Всім доброго ранку, гарного дня, теплого, затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія. І я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я знов зі шкарпетками зв'язала чергову пару шкарпеток, на цей раз дівчачі. Це тридцять шостий тридцять сьомий розмір. Як я визначаю розмір, який треба зв'язати шкарпетку, є таблиці, я кожен раз про це розказую. Подивіться, де розмір взуття переводиться в сантиметровий розмір ноги. Рожеві – це дівчачі, блакитні – це хлопчачі. А як визначити, якої повноти нога, вірніше, якої ширини повинні бути шкарпетки? Від сантиметрового розміру ноги, якщо це тридцять шостий, то двадцять три, віднімаємо два сантиметри, получається двадцять один. Таким чином ми знаємо, що у нас шкарпетка повинна бути двадцять один сантиметр. Ну, якщо ви знаєте, що е, нога повнувата, то можна е, від-, віднімати один сантиметр. І тоді у вас вийде якраз те, що треба. Е, потім я вам зараз розкажу і трошки покажу, як я набираю петлі для шкарпеток. Я кожен раз, коли розповідаю про шкарпетки, хочу вам показати, починаю знімати відео і забуваю, що треба зняти, як я набираю е, петлі. Це хрестоподібний або болгарський зачин, дуже такий пружний, не розтягується, повертаються назад, тримають хорошо гумку. Зараз подивіться, як це я роблю. Для того, щоб набрати петлі, мені потрібно визначитись з довжиною кінчика. Я для вив'язування шкарпеток беру спиці на пів або на цілий розмір менше, ніж потрібно для даної товщини ниток. В даному разі у мене спиці три з половиною. Спочатку визначаємо довжину кончика. Що, як я роблю це?
Намотую десять вітків на спиці. Я спиці складую вдвоє, щоб не стягували початок в'язання петлі. І десять раз обмотую спицю, вірніше, обидві спиці. десять раз обмотала спиці, знімаю. Що я роблю далі? Складаю вдвоє, це у мене вже двадцять петель. Далі, і це вже у мене сорок петель. І якщо я заложу, складу вдвоє і добавлю оцю половинку, у мене п'ятдесят петель, п'ятдесят разів обмотані спиці. Оцей довгий кончик я кладу на вказівний палець, від мотка на великий. Складаю знов спиці вдвоє і починаю набирати петлі. Перші дві петлі я набираю таким чином. Мабуть, багато хто так робить. Це в мене дві петлі. Тепер ось у мене нитка від клубка перед великим пальцем. Я переносю за великий палець і набираю третю петлю. Набрала. Знов перемістила, переміщую нитку перед великим пальцем. Набираю, знімаю нитку і знов за великий палець переміщую. І таким чином я набираю необхідну кількість мені петель. Одна петля нитка попереду великого пальцю, друга петля позаду. Одна петля попереду, друга позаду. Таким чином, получаються такі вузлики. Цей набір називається хрестоподібний або болгарський зачин. Ще раз покажу, потім доберу сама петлі і розпочну в'язання. Попереду нитка великого пальця, позаду.
Попереду, позаду. Постійно переміщуємо нитку то спереді, то ззаді, і таким чином у нас виходить хрестоподібний набірний край. Він дуже еластичний, не стягує і вертається постійно в своє положення, не розтягується дуже. Зараз я доберу петлі і розпочну в'язання. Ось вже набрала петлі. Дивіться, який кінчик залишається не дуже великий. От таким розрахунком я завжди користуюсь для того, щоб було не мало, не багато кінчик, щоб був не, не, не довгий і не е, короткий. Отак я набираю петлі. І так, ось у мене перша шкарпетка, верніше, набраний край для першої шкарпетки, це для другої. Тепер я таким чином витягую спицю, щоб у мене, неправильно я зробила, мені іншу спицю треба витягнути, отак, щоб у мене петлі були усі на одній спиці. Тобто, оце у мене перша спиця, це у мене друга. Ну, а тепер я ж розпочинаю в'язати. Розділю петлі навпіл, щоб у мене була петля Magic Loop з однієї сторони і з другої. І буду в'язати. Отак виглядають у мене спиці, вже розділені петлі, і розпочинаю в'язати. Я гадаю, багато хто користується цим способом. Мені це дуже подобається, тому що усі парні вироби, які я в'яжу, виходять совершенно однаковісінькі, бо кількість рядів завжди однакова. По-іншому їх ніяк не зв'яжеш. Один малюнок, один, одне, одна кількість рядів, все однакове. Я в'яжу завжди на шкарпетках гумку два на два. Як пров'яжу трошки цієї гумки, я вам покажу, як виглядає край набірний, і буду тоді продовжувати. Ось я пров'язала декілька рядків гумки. Отак виглядає зверху, якщо дивитися на цей край. Такий він збоку. Він досить пружний, повертається, не розтягується.
І мені подобається той набірний край хрестоподібний, або, як ще називають його, болгарський зачин. Рекомендую, якщо у вас стане питання щось в'язати з еластичним краєм, користуйтесь таким. Ну, звичайно, після гумки у мене візерунок. Візерунок не дуже складний, простенький. Я його називаю кошик, плетений кошик. Я його знайшла на Pinterest, але він мені не підходив, тому що там схема дана три на дві петлі, а у мене він не підходить під, під мій розмір, під мої, мою кількість петель. І тому я трошки його переробила. Ну, як трошки, ну просто взяла і зробила два на два. Ну, що тут такого складного? Ось зараз появиться картинка, подивіться, ви можете в'язати так, як на цій картинці, там і схема є. І використовуйте, якщо хочете. Далі, що я хочу сказати? П'ятка в мене стронг. Я її люблю. І кожен раз кажу, що вона дуже проста, дуже добре облягає ногу. І в мене на каналі є відео. Подивіться, як в'язати таку п'ятку, якщо ви не знаєте. Мисок у мене кругленький, охайненький. У мене теж є відео, як я в'яжу такі миски. Можете подивитися. Як визначити, коли розпочинати робити зменшення петель на миски? У нас мисок завжди, майже завжди п'ять сантиметрів. Ну, в мене так. Коли ви в'яжете, ви теж можете визначитись по своїй щільності в'язання, який у вас мисок, якого розміру, довжини, верніше. І якщо в мене самі шкарпетки повинні бути двадцять три сантиметри, я віднімаю п'ять сантиметрів, у мене виходить вісімнадцять, то, то есть до, до начала е, зменшення на миске в мене повинно бути вісімнадцять сантиметрів. А потім я вже роблю такий мисок. Знову ж таки кажу, у мене мисок є на каналі, подивіться, яким чином я таке роблю. Мисок такий кругленький. Ну, майже все я сказала, що хотіла в цьому відео. На цьому буду закінчувати. До нових зустрічей. Бережіть себе, своїх рідних, рідних і близьких.
Не забудьте підписатись на мій канал, якщо вам подобається те, що я роблю. Пишіть коментарі, я завжди відповідаю. На цьому до побачення.